На засіданні членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради розглянули питання всіх напрямів діяльності. Так, про стан роботи зі зверненнями громадян у виконавчому комітеті впродовж дві тисячі двадцять третього року звітувала завідувачка цього сектору Лілія Ященко. Минулого року до виконкому надійшло одна тисяча триста шістдесят сім звернень.
Найбільшу кількість звернень тисячу шістдесят п'ять отримано поштою, у тому числі й електронною, серед яких і звернення, що надійшли із використанням сервісу «Персональний кабінет» – двадцять вісім звернень, сім петицій через єдину систему місцевих петицій та чотири засобами телефонного зв'язку. Переважна кількість питань, з якими громадяни зверталися до органів влади, стосувалися надання гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів та засобів першої необхідності для внутрішньо переміщених осіб, пришвидшення надання соціальних виплат та допомог, вирішення питань комунального господарства, а саме проведення ремонту доріг, оплати житлово-комунальних послуг, в тому числі за послугу гарячого водопостачання та опалення, а також питання медицини, в тому числі надання медичної допомоги та забезпечення лікарськими засобами.
Переважна більшість, а саме одна тисяча триста тридцять два звернення, надійшли у вигляді заяв, а також двадцять одна скарга, дванадцять пропозицій та дві подяки. Міський голова Дмитро Биков зазначив, що на всі питання громадяни отримують відповідь від фахівців органів місцевого самоврядування і дав високу оцінку роботі сектору. Затим члени виконкому опрацювали питання гуманітарного та соціального напрямів, затвердивши висновки органу опіки та надавши неповнолітнім громадянам статусу дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, члени виконкому перейшли до розгляду питань житлово-комунального господарства. Зокрема, ухвалили рішення про оголошення конкурсу з визначення перевізника для здійснення перевезень пасажирів на приміському автобусному маршруті номер тридцять три «Південний Дмитрівка». Погодили на дві тисячі двадцять четвертий рік графік проведення масових вибухів робіт у кар'єрах Полтавського і Єристівського гірничо-збагачувальних комбінатів. Також на засіданні члени виконавчого комітету погодили на дві тисячі двадцять четвертий рік проєкт програми підтримки заходів мобілізації та графіки проведення спеціальних об'єктових навчань і тренувань з питань цивільного захисту. Під час розгляду блоку питань цивільного захисту, моброботи та охорони праці пролунав сигнал повітряної тривоги. Тож засідання члени виконкому продовжили вже в укритті, де прийняли рішення щодо низки інших питань життєдіяльності громади. Зокрема, схвалили проєкт програми розвитку та підтримки малого і середнього підприємництва Горішньоплавнівської громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки, а також проєкт програми реабілітації дітей з інвалідністю на дві тисячі двадцять четвертий.
Така програма діє з дві тисячі восьмого року, і вона вже за цей період часу довела свою ефективність. І тому пропонується продовжити дію цієї програми і на дві тисячі двадцять четвертий рік. Кошти в сумі один мільйон дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч передбачені на реалізацію цієї програми. Це дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч сто дев'ятнадцять гривень – це кошти благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату для забезпечення організації заходів для дітей і перевезення дітей до Кременчуцького центру реабілітації. І сто тисяч передбачені з міського бюджету як субвенція Кременчуцькій міській раді для забезпечення роботи центру реабілітації.
Я також, користуючись нагодою, хочу подякувати керівнику цієї програми Любов Іванівні Хиль, яка на протязі цих років кожен день своїм серцем, своїми добрими почуттями вона очолює цю програму і надає супровід цим родинам і дітям з інвалідністю. Це дійсно, ну, такими програмами громада може пишатись. І також хочу подякувати співзасновникам благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Костянтину Живага і Віктору Латоусу за те, що вони підтримують цю програму на протязі багатьох років.
Додатковим питанням члени виконкому погодили передачу продуктів харчування.
Пропонується передати з балансу виконкому на баланс Горішньоплавнівського міського територіального центру соціального обслуговування «Калина» консерви м'ясні, свинина тушкована у кількості двадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят банок по пів кіла. Це для формування продуктових наборів для соціально незахищених верств населення, які обслуговуються в територіальному центрі. Це пенсіонери, які не мають дітей, і це В П О.
Хочу пояснити, звідки це взялось. Це ми формували, коли тільки почалась війна, ми робили необхідний продуктовий резерв. Це і вимоги законодавства, і це вимоги здравого глузду. Тому ми сформували такий продуктовий резерв, і зараз ми розуміємо, що зима, зима, люди сплачують великі кошти на комунальні послуги, перш за все на опалення, і гривня проходить девальвація її, продукти харчування в супермаркетах постійно здорожчують, тому ми вирішили, чому воно буде лежати на складах, коли ми можемо дійсно допомогти людям в цей опалювальний сезон.
Затим звітували очільниці медичних закладів міста. Про це ми розповідатимемо в інших випусках новин.